Звуки Ї, Є. Їхали ми їхали, до річки під'їхали. Буква Ї звучить як Й І. А чи знаєш ти її? Запам'ятай значення слова. Їдкий, який хімічно руйнує, роз'їдає що-небудь. Прочитай вірш виразно та підкресли слова, у яких є буква Ї. Зараз я прочитаю віршик, а ти плескай у долоні, коли прозвучить звук Ї. Он мозаїка в музеї. Ось конвалії, лілеї. Поїзди, трамваї, змії, їжачки, хвоїнок, вії. А тепер сам прочитай та знайди звук Ї.